Ні-ні. Красна машина, то він возить.
Поняв. А де це ти бачив за скільки його?
Тільки в мене ще з нього ще береш, тільки вона 70 гривень. Ота помпа така з краном. Ти ото так нажав, і воно фу, він тече тобі в кружку.
А,
І воно удобно, ну, там тик-тик, і воно натекло.
ну це буде да.
А може по об'їзной? Чи?
Да, я так і думаю. Ближче. І вроді трохи лучше дорога на поворотах це добре.
Ну це ж. І воно удобно дуже. З тою фігньою.
Це наскільки тобі хватило?
Ну, на це було воно дуже мало. Ну, скаже, перший раз хватило.
На місяць?
Та ні, менше. Ну, це як Яна була больна, то на 2 тижні.
А. А.
З тою помпою удобно дуже.
Ну да, що скільки не перекиряєш, не це саме.
Так. І Каті нравится.
Каті?
Ага.
Наливать?
Да.
О, слухай, в мене там ще завтра якраз є, я куплю пакет, мені поповниш. Ну я візьму, куплю пакет і поповню що? Там же написано вже номер.
Да.
Ти мені зафугуєш, як його там?
А чо ж ти тянув, блін?
А чого тягнув? Ну мене якраз виговорив, мене 2 рубля на сьогодні осталось.
А.
Я якраз виговорив його. Ну ще ж акція ця вроді є.
Та есть, есть.
Ну смотри, Ломоносов. Та була.
В вояжу спитаєш, вибереш номер який.
Слиш? І ще одне. Воно як тоді, на цілий рік дається, чи як?
Ну на цілий рік тільки тепер уже ж вони можуть що хочеш включити. У них акція взагалі до 31 марта.
А, ну ще ж є время.
Ні, ну просто кажу, що тепер візьмуть якусь абонплату ведуть там чи ще якусь ерунду.
Ну і тобі ведуть, і мені тоді ведуть.
Ну да.
Ну то нічого страшного. Ну так я платю рубль, я посчитав, що за ці місяця 200 рублів переплатю, якщо що. Якщо так буде. Ну вони, звісно, щось дадуть, видають.
Ну конечно, воно ж так не може бути.
Ну.
Це вже себе їм не уважать.
Ну, <laughs> тоді що, опять перейду на той номер тоді.
Ну, він тебе останеться прямо.
Ну да, в мене останеться, тільки він тоді. Не, це ж. Мене там останеться 80 копійок.
Ну да, тоді прийдеться там же поповнити на 40 рублей, да?
<clears throat> Ні, поповняєш на скільки? 10, 15, головне.
Ні, коли в тебе до нуля дійде.
Ну, в мене ж не буде 0. Ні, в мене 0 був, я поповнив на скільки? На 20 рублей і нормально.
Угу. Ага.
І воно сразу бац, і викинуло.
Ну, нормально.
Да. Мені прийшла смс, поповнити рахунок.
М.
Качки вже прилетіли.
Ох, намерзлася на цьому.
Ага, так.